Ідемо далі. Війна в Україні буде головною темою Мюнхенської безпекової конференції. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо в інтерв'ю Sirius XM Patriot. Каже, закінчення повномасштабної війни в Україні в інтересах усіх. Тому ця тема буде обговорюватися із міністрами закордонних справ та іншими лідерами. Ну і нагадаємо, Мюнхенська конференція з безпеки пройде з 14 по 16 лютого. Там будуть присутні понад 60 глав держав та урядів, ну і більше 100 міністрів, а також керівники міжнародних організацій, політики, представники бізнесу та неурядових кіл. Для України важливо зберегти формат «Рамштайн» та отримати підтримку на майбутньому засіданні. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільного брифінгу із очільницею Європейського інвестиційного банку Надею Кальвіньо. Почуємо.
Формат «Рамштайн» – це, до речі, не тільки європейські партнери і партнери Сполучених Штатів Америки, це 50 плюс країн. Для нас головний результат, щоб ми зберегли ці країни, ми їх зберегли. А ми подивимось, як він буде проходити в цей період, і подивимось, як буде далі, але ми очікуємо, що буде представництво всіх країн і також буде представництво Сполучених Штатів Америки. Але подивимось по результату. Головний результат «Рамштайну», безумовно, це допомога, спільна допомога Україні.
Формат «Рамштайн» було започатковано навесні 2022 року після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Мета зустрічей – координація військової допомоги Києву. У роботі групи беруть участь понад 50 країн. Це учасники НАТО, держави ЄС та союзники з Африки й Азії. Зустрічі відбуваються на контрольованій США авіабазі «Рамштайн» у Німеччині. 12 лютого буде 26-те засідання. Геннадій Дубов, політичний оглядач, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання і дякую, що так рано знайшли можливість, попри всі ці негаразди, які ми тут з вами в Києві переживаємо. Добрий ранок.
Вітаю вас.
Так, ну почнімо з Мюнхенської безпекової конференції. Основне, до чого зараз прикута увага, принаймні з цієї от такої української оптики, це, звичайно, переговори Володимира Зеленського, української делегації на чолі з президентом і так само американських представників, зокрема Джей Ді Венса, ну і, звичайно, Кіт Келлог. Але якщо говорити про той максимум, який Україна може отримати від цих комунікацій, яким він є?
Ну, складно сказати, тому що в цілому Мюнхенська конференція – це майданчик для відповідно дискусій. І певних рішень зазвичай там не ухвалюють, відповідно, видають звіти в загальному сенсі, власне, ну, для широкого кола питань безпекових в Європі передусім і не тільки, насправді.
Але лідери держав і інші представники держав, вони використовують цю зустріч, цю нагоду для того, щоб провести двосторонні перемовини. Я не пам'ятаю, чесно, щоб, наприклад, мюнхенські конференції закінчувались укладанням міждержавних угод. Як правило, мова йде про декларації, про, можливо, певні спільні комюніке або спільні там прес-підходи. І, відповідно, сьогодні ми можемо констатувати, що, скоріш за все, мова буде йти лише про першу умовно попередню зустріч українського керівництва із представниками нової американської адміністрації. Тому, якби, певного конкретного рішення або певного бачення, або висунення плана Трампа чи його презентація там, скоріш за все, не відбудеться. Буде, умовно кажучи, як у нас це прийнято говорити, відповідно, звірка годинників. Більше навряд чи. І, відповідно, дійсно більш цікавим буде формат «Рамштайн», який, наче за повідомленнями ЗМІ, вже не в Рамштайні буде проходити, а в Брюсселі. І, власне, позиція американської сторони, відповідно, на цьому форумі. Позиція сьогодні попередня, що пакети зброї оголошені не будуть, але позиція щодо, там, наприклад, гарантій безпеки, щодо продовження роботи формату, вона нам, безумовно, цікава. Ну і до того ж цікава, власне, чи візьме Британія, крім головування, лідерство з точки зору виділення нам відповідних збройних пакетів, і чи підтримують її, і в якому обсязі підтримують європейські країни. Чи, може, нам просто перепідтвердять, наприклад, нещодавній шведський пакет допомоги на більш ніж 1 мільярд американських доларів, чи, відповідно, ми отримаємо нові ініціативи, в тому числі по зброї, по засобам протиповітряної оборони європейського виробництва. Тобто тут це такий перехідний момент в нашій історії, в історії цієї війни і в історії допомоги Україні. Чим це, відповідно, продовжиться, тільки час зможе показати.
Ну, ось це лідерство Великої Британії, це, звичайно, зараз під питанням. Сьогоднішній день він, можливо, принесе нам певну конкретику, бо фактично ми вже маємо якраз той день, коли ось цей формат має реалізуватися, в 26-те, я маю на увазі Рамштайн. Та? Але коли ми говоримо про ось це лідерство, ймовірне лідерство Британії, це передовсім про виділення грошей, чи це радше там проактивна позиція і те, що Британія візьме на себе таку роль диктатора порядку денного. Слово диктатора від слова диктувати, а не від якогось іншого. Розумієте, про що я?
Ну, диктатор навіть в негативній конотації від слова диктувати, <laughs> але тут мова йде скоріше про лідерство.
Фактично, та, але...
Чому? Тому що, ну, у нас є низка угод з Британією, зокрема, остання сторічна угода. Першою ця країна підписала, власне, угоду про запевнення в безпеці на початку 2024 року. І там фігурують цифри, і вони, відповідно, там 3-4 мільярди фунтів стерлінгів. Ми розуміємо, що Допомога Сполучених Штатів, вона становила десятки мільярдів доларів, перепрошую, і відповідно, тобто на порядок чи більше перевищувала можливості Великої Британії як фінансові, так і чисто мілітарні. З точки зору виробництв відповідних зразків зброї, щодо промислових потужностей, які спроможні, в принципі, їх виробляти, ну і відповідно певні фінансові моменти, тому що ми розуміємо, що Штати і Велика Британія достатньо, хоч і співставні, мабуть, але в дуже різних вагових категоріях з точки зору, відповідно, економічного потенціалу. Штати відповідають скоріше всьому Європейському Союзу і Великій Британії як країні, яка туди на сьогодні вже не входить. І у цьому зв'язку Британія може нам запропонувати скоріше таке риторичне лідерство, власне, підтримку дипломатичну. Що, а школа в них дипломатична, вона, мабуть, є однією з найдавніших в світі, в принципі, з точки зору традицій, з точки зору зв'язків, з точки зору можливостей просувати свій порядок денний. Тому ми завжди розраховували на британську дипломатію. Ну, мабуть, сьогоднішній день буде вимагати ще й більш посилити її, і ми подивимося на результати, яких зможе досягнути Британія, будучи головою відповідного формату «Рамштайн», який вже навіть з Рамштайна, з американської бази, трохи переїхав, враховуючи події, зокрема вибори, власне, 47-го президента Трампа.
Про якраз таки 47-го президента Трампа і його піддатливість або його готовність надалі підтримувати Україну. І, до речі, на прикладі Рамштайну, ось цього формату, тут, я думаю, теж можна говорити. З'являлося припущення про те, що в разі, якщо європейці будуть, ну, скажімо, більш зговірливими, тобто купуватимуть, наприклад, американську зброю, або активніше братимуть участь в дискусії щодо збільшення фінансування НАТО, ну то в такому разі це може якось там заохотити і американську сторону, і конкретно Дональда Трампа в більш активній підтримці України. Чи ось ця схема, вона функціонує?
Ну, сьогодні достатньо такі суперечливі новини, передусім від самого Трампа, тому що коли він говорив про згоду України, наприклад, віддавати природні ресурси на 500 мільярдів доларів, він пізніше наголосив на тому, що мова йде про компенсацію тих постачань, які вже відбулись. Тобто це мова йде про нібито необхідність розрахунку за попередні пакети допомоги, які давала адміністрація пана Джозефа Байдена. І в цьому контексті, якщо ми приймаємо ці слова за чисту монету, у Трампа не всі слова можна так прямо сприймати, скажімо чесно, але так чи інакше, поки ми маємо лише це, якщо ми бачимо, що ситуація саме така, що мова йде про компенсацію, як він говорить, то наступні його тези з приводу виробництва зброї і передачі їх Україні може означати як пропозицію, таку оферту європейській стороні виділяти бюджети і, відповідно, допомагати Україні грошима, а Штати могли б забезпечити промислову базу і відповідний потенціал виробництва. Я тлумачу на сьогодні, враховуючи наявну інформацію, поки це так. І дійсно слід сказати, що якщо кошти плюс-мінус у Європи є в достатній кількості, просто питання їх перерозподілу з певних одних пріоритетів на пріоритет України і допомоги, то виробничих потужностей однозначно європейських, суто європейських не вистачить. Ми бачили, що, зокрема, і достатньо складно йшла ініціатива чеського президента Петра Павла, відповідно, який обіцяв мільйон снарядів, вийшло в підсумку, але трошки пізніше і трошки менше, ніж заявлялося. Тобто є момент потужностей, Європа, на жаль, на сьогоднішній день лише в своїх окремих документах, от, зокрема, нещодавно з'явився лист Європейської комісії на адресу всіх європейських органів, власне, який називався «Компас конкурентоздатності». Вони тільки там сьогодні, в 25-му році, ставлять питання з приводу необхідності розширення виробничих потужностей. Ну, ніби якби 3 років війни повномасштабної на кордонах Європейського Союзу не було. І, на жаль, вони констатують, що там необхідні інвестиції в сотні мільярдів євро на рік, власне, суто в виробництво, не відповідно там в наповнення запасів чи в недопомогу Україні, а саме в виробництво європейське. Тому тут без Штатів з точки зору промислової бази, з точки зору країни, яка має один із найбільш потужних, власне, військово-промислових комплексів в світі, навряд чи обійдеться. Ми бачимо сьогодні, на жаль, от навіть і по місту Києву, що, скоріш за все, як повідомляють наші офіційні особи, мова йшла про північно-корейські ракети меншої дальності, і, відповідно, європейці в цьому контексті вони відстають навіть від такої, як вважалося, нерозвинутої, примітивної, іноді таке, як у нас сказали, держави. Але балістичні ракети вони роблять і своїм союзникам постачають. Тому, власне, тут, мабуть, це ще один такий, якщо не дзвіночок, а вже такий дзвін, що необхідно все-таки прокидатися і певним чином формувати свою позицію. І чесно її озвучувати, зокрема для того, щоб Україна приймала вірні для себе рішення.
Ну, про наслідки чергового російського обстрілу я скажу зараз за коротку мить, але перед тим подякую вам за розмову. Нагадаю, Геннадій ДУБОВ, політичний оглядач, з нами наживо. Отже,